Драматичні кадри перших секунд після стрілянини в центрі Рима обійшли світові телеканали. 49-річний італієць Луїджі Прейті відкрив вогонь по карабінерах біля урядового палацу Кіджі. Це сталося в той час, як новосформований уряд складав присягу в президентському палаці. За інформацією італійської преси, стріляючи, нападник вигукував «Вбийте мене!». Журналісти розкопали багато інформації про злочинця. Він родом з південного регіону Калабрія, однак мешкав на півночі у П'ємонті, працював будівельником. В останній рік в житті Луїджі Прейті почалася чорна смуга. Він втратив роботу та розлучився з дружиною. Злочинця затримали, але він встиг поранити двох поліцейських – одного в ногу, іншого в шию. Осколкове поранення отримала випадкова перехожа. Найгірше довелося 50-річному карабінеру, якому вцілили в шию.
Gli accertamenti eseguiti hanno dimostrato che durante il tragitto il proiettile ha leso la colonna vertebrale cervicale.
Обстеження показало, що куля зачепила верхню частину хребта. Ми продовжуємо лікування.
Ulteriori accertamenti sono in corso, la prognosi è riservata.
Він все ще в тяжкому стані. Сам Прейті пояснив свій напад бажанням помститися політикам, розповів журналістам один з слідчих у справі.